Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, відгадайте загадку. Стоять у лузі сестрички милі, жовтенькі очі, біленькі вії. Так, малята, це ромашки. Давайте зараз розглянемо ці квіти. У ромашки тоненьке зелене стебельце, маленькі листочки та квітка з жовтою серединкою. Малята, погляньте на ромашку і скажіть, на що схожа її серединка? Так, на сонечко. Адже вона така кругла та жовта, а пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Ромашка росте всюди – у полі, у лузі, біля садиб. А ще ромашка має гарний аромат. Деякі види ромашки мають лікувальні властивості. З неї заварюють чай, який допомагає при різних хворобах. Екстракт ромашки можна зустріти у різних косметичних засобах, у різних кремах. Також ми її можемо зустріти у шампунях, а ще в зубних пастах. Ось яку силу має ось ця тендітна квіточка. Малята, я сьогодні пропоную вам зробити ось таку паперову ромашку. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. В полі ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Для роботи сьогодні вам батьки допоможуть нарізати смужки білого кольору, жовтий кружечок та готові форми листочків. Спочатку зробимо пелюстки для ромашки. Для цього склеїмо довгі смужки ось так. Тепер на аркуші паперу викладемо пелюстки, щоб утворилась квітка ромашки. А тепер викладемо жовту серединку. А ще покладемо до квітки листочки з різних боків, ось так. Ну а тепер можемо все наклеювати.
Малята, погляньте, ось яка квітка ромашки у мене вийшла. А ви також спробуйте зробити свої ромашки, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!